Всім доброго ранку. Скажіть, будь ласка, поставте плюсики в чат, чи чути мене, чи добре відеотрансляція йде. Вітаю, скажіть, будь ласка, чути мене, все нормально? Чудово, дякую за допомогу. Мене будемо починати. Мене звати Ольховський Олег Геннадійович, я адвокат адвокатського бюро Івана Хомича. На сьогоднішній день хотіли вам розказати про ідентифікацію, що це таке, кому це треба проходити, до якого моменту це треба пройти. Ну і також відповімо на типові питання, які нам задавали під час минулих трансляцій. Для початку прошу вас поставити вподобайку, підписатися на наш канал, за можливості поширити цю трансляцію. Ну і будемо починати. Також хотів попросити вас, якщо у вас виникають якісь питання під час нашого ефіру, або до цього у вас були якісь додаткові питання під час щодо ідентифікації, пишіть ці питання, ми їх всі зафіксуємо і в завтрашньому ефірі постараємося за можливості на них всі відповісти. Отже, що таке ідентифікація і кому її взагалі треба пройти? На сьогоднішній день ідентифікацію треба пройти таким особам. Це внутрішньо переміщені особи, які виїхали з тимчасово окупованих територій на територію України, але не оформили собі статус внутрішньо переміщеної особи. Також це особи, які, на жаль, зараз досі перебувають на тимчасово окупованій території, і особи, які проживають за кордоном та отримують пенсії та інші державні соціальні виплати. А кому це треба пройти, ми з вами проговорили. Ці ідентифікацію треба пройти до кінця цього року, тобто до тридцять першого грудня. Чому це саме треба робити? Пенсійному фонду треба переконатися, що саме ви, от як отримувач пенсії, отримаєте цю пенсію, що ви живі і ніхто за вас цю пенсію не отримає. Що буде, якщо не пройти ідентифікацію?
Ваша пенсія, вона нікуди не зникає, вони продовжують нараховувати вашу пенсію, однак виплати припиняються. Їх можна буде поновити в майбутньому, але знову ж таки виплати поновляться тільки після проведення ідентифікації. Я як адвокат не рекомендую вам затримуватися з проведенням ідентифікації, тому що, знаючи пенсійний фонд, можуть потім в майбутньому виникнути певні складнощі, а оскаржувати дії пенсійного фонду – це завжди ну, морально, як мінімум морально важко. А тепер хотів б з вами поговорити і відповісти на типові питання, які задавали нам пенсіонери під час минулих трансляцій. Перше питання – як можна пройти ідентифікацію? На сьогоднішній день є п'ять способів, як це можна зробити. Перший, саме простий спосіб – це особисто звернутися до відділення пенсійного фонду. Ви берете з собою документи, посвідчуючи особу, це паспорт, ідентифікаційний код, інші документи, які у вас є, які посвідчують особу. Звертайтеся до вашого відділення, можете навіть завчасно через портал пенсійного фонду записатися в чергу, щоб не стояти в чергу. Після цього пройдете ідентифікацію, і це такий найпростіший спосіб, який можна обрати. Другий спосіб – можна пройти ідентифікацію через відділення банку, в якому ви отримаєте безпосередньо пенсію. Але знову ж таки треба особисто звернутися до відділення банку і особисто зняти гроші, щоб вони підтвердили, що саме ви, як отримувач пенсії, отримуєте пенсію і ніхто її не отримує за вас. Другий спосіб – це пройти відео, зробити через відеоконференцію на порталі Пенсійного фонду, пройти ідентифікацію. Для цього треба пройти, треба подати заявку на порталі Пенсійного фонду, оформити відповідно цю заявку правильно. Після цього ваша заявка буде розглянута і вам буде повідомлено, коли вам призначено цю відеоконференцію. Працівники Пенсійного фонду з вами зв'яжуться, ви пройдете цю ідентифікацію. Також при собі треба мати необхідні документи, які посвідчують вашу особу, щоб ви могли безпосередньо на камеру показати, що це ви, ніхто інший. І після цього вам буде, ну, вас буде як особу ідентифіковано. Також є спосіб пройти через ідентифікацію через посольство або консульство. Якщо ви проживаєте за кордоном, ви маєте звернутися до відповідного посольства або консульства, вас ідентифікують як особу, дадуть відповідний документ, і після цього ви маєте цей документ направити у, у пошту, поштовим зв'язком або через на електронну пошту, підписуючи електронним цифровим підписом цей документ, направити до пенсійного фонду, в якому ви перебуваєте на обліку. Ну і останній спосіб – це війти в ваш портал, на портал пенсійного фонду, війти в ваш особистий кабінет через Дія-підпис. Це достатньо швидкий спосіб, однак необхідно спочатку, щоб у вас цей Дія-підпис був зроблений в Дії. Після того, як ви просто зайдете в ваш ваш електронний кабінет, воно автоматично буде вважатися, що ви пройшли ідентифікацію. Тому що, я думаю, хто з пенсіонерів вже це робив або підписувався Дія-підпис, ви знаєте, що треба безпосередньо через камеру показати своє лице, там виконати команди, які просять безпосередньо дія, там кліпнути, повернути лице, тобто ви додатково проходите цю ідентифікацію. Ну і переходимо до наступного питання. Чи можна відідентифікацію, можливо, для тих за кордоном, чи лише для внутрішньо переміщених осіб? Тут я буду трошки повторюватися. Звичайно, це можливо для тих, хто проживає за кордоном. Головне просто правильно оформити заявку, дочекатися, поки з вами зв'яжуться. Ну і обов'язково в заявці має бути вказано, через який месенджер з вами можуть зв'язатися. Також третє питання писав наш коментар був під нашим відео. Скажіть, будь ласка, чи треба проходити цю ідентифікацію військовій пенсіонерці, яка перебуває за кордоном, і чи можливо це зробити, якщо вона має з собою тільки закордонний паспорт? Пенсійному не допомогли, сказали, що вони не займаються військовими пенсіонерами. Дивіться, ідентифікацію потрібно проходити всім категоріям пенсіонерів, якщо ви підпадаєте під ці три ознаки, як я сказав з самого початку. То якщо ви проживаєте за кордоном, якщо ви проживаєте на тимчасово окупованій території, або якщо ви переїхали з тимчасово окупованої території, але не оформили статус внутрішньо переміщеної особи. Єдине, що для військових пенсіонерів є свої особливості. По-перше, вони перебувають на обліку в пенсійному фонді для військових пенсіонерів, які виходили на цю пенсію, і в них дуже часто закриті реєстри. Тому вам в першу чергу можна звернутися, якщо ви проживаєте за кордоном, до консульства, посольства, пройти так само там ідентифікацію і потім направити безпосередньо вже на ваш пенсійний фонд цей документ, де підтвердить те, що ви дійсно цю ідентифікацію пройшли. Але, повторюсь, для всіх категорій пенсіонерів а, треба цю ідентифікацію проходити, якщо ви підпадаєте під ці три види, які я вам сказав з самого початку. А, так, переходимо до наступного питання. Скажіть, будь ласка, треба ідентифікуватися у своєму банку, в своєму місті, чи можна в тому ж банку, але в іншому місці? Ви можете пройти ідентифікацію банку у будь-якому місці. Головне, щоб це був ваш банк, в якому безпосередньо отримуєте пенсію. Так, переходимо до наступного питання. Спроба ідентифікації через Дія-підпис постійно в кінці пише, пише про помилку. Це збій сервісу П Ф У, чи що і як це виправити? Достатньо часте питання, яке задають. Ми всі маємо розуміти, що Дія-підпис, портал пенсійного фонду, можуть бути певні збої в цьому питанні. Найчастіше проблема – це треба оновити додаток Дія-підпис, ну, до дії оновити додаток, і потім оновиться безпосередньо ця програма. Це можна зробити в самій програмі, там є оновити застосунок. Також, якщо це не допомагає або застосунок оновлений, але все одно видає помилку, також можна вийти з вашого аккаунту, зайти заново, пройти там авторизацію через банк, може також вам допомогти. Також, якщо є певні неузгодження, наприклад, з банком, тобто у вас через банк, який ви проходите авторизацію, не оновлений додаток банку, також можете оновити цей додаток. Якщо ви провели всі ці дії і також у вас видає якусь помилку, ви можете безпосередньо написати в чат підтримки в Дії, і там вам можуть допомогти з цим питанням. Так, переходимо до наступного питання. Коли я подаю заявку на відеоідентифікацію, я отримую повідомлення: увага, відповідно до наданої вами інформації, вас не ідентифіковано як одержувач пенсії, страхової виплати, що має право на подання заяви для проходження ідентифікації за допомогою відеоконференц-зв'язку. Це означає, що я не маю проходити ідентифікацію? Ні, це не означає, що ви не маєте проходити, це означає, що або ті виплати, які ви отримуєте, вони не підпадають під можливість пройти відеоідентифікацію, або в самому порталі Пенсійного фонду є якісь розбіжності між вашою інформацією, вашими документами, там ідентифікаційний код неправильно введений, або є якісь інші розбіжності. Для цього ви можете зателефонувати на гарячу лінію Пенсійного фонду, щоб вам там допомогли з цим питанням, або безпосередньо звернутися, якщо у вас є така можливість, до відділення, до будь-якого відділення Пенсійного фонду України. Але знову ж таки, це не означає, що вам її проходити не потрібно. Так, наступне питання. Заявку на відеоідентифікацію не можна подати із закордонного номеру. Можна подати з закордонного номеру. Головне, щоб у вас були засоби зв'язку, через які можна буде з вами зв'язатися і безпосередньо працівник пенсійного фонду зможе буде з вами проговорити, побачити вас особисто. Якщо ви не знаєте, які це засоби зв'язку, це Google Meet, Signal, Telegram, Viber, WhatsApp або Zoom. Так, переходимо до наступного питання. Як пройти ідентифікацію у посольстві? Поясніть, будь ласка, докладніше. Ми це питання затрагували до цього, може повторитися. Ви берете з собою всі необхідні документи, які підтверджують вашу особу, закордонний паспорт обов'язково візьміть, приходите в посольство, зазначаєте, що вам треба пройти ідентифікацію для продовження отримання пенсії, вам видають необхідний документ. Після цього звертаєтеся з цим документом, направляєте його поштою на ваше головне управління пенсійного фонду, де ви перебуваєте на обліку, або направляєте електронною поштою, але обов'язково його треба підписати електронним цифровим підписом. А, так, переходимо до наступного питання. Пройшла ідентифікація, запевнили, що рішення на порталі П Ф У, але минуло дванадцять календарних днів і досі в обробці. Який термін розгляду? А, термін розгляду складає десять днів, але можуть бути всякі затримки, але ці затримки не можуть перевищити там до тридцяти днів. Тому, якщо у вас така склалася ситуація, можете зателефонувати так само на гарячу лінію пенсійного фонду. Якщо вам там не допоможуть або строк вже точно там перевищив тридцять днів, тоді можна писати скаргу до Пенсійного фонду України про те, що вам відмовили в цьому.
Наступне питання. Якщо є проблеми зі слухом, зором, як пройти ідентифікацію? Гарне питання. Коли ви, ви можете подати заяву про проходження відеоідентифікації на порталі Пенсійного фонду, там є окремий пункт, коли ви заповнюєте всі необхідну інформацію про вас, є таке поле «Вид послуги, яку необхідно забезпечити під час відеоідентифікації». І тут можна обрати інші послуги, перекладача жестової мови, фізичний супровід. А також ви можете під час відеоідентифікації попросити, щоб вам засоби з вами комунікації були через чат. А також з вами можуть бути людина, яка допоможе вам, буде супроводжувати проходження ідентифікації, допомагати вам, просто треба про це попередити з самого початку працівника пенсійного фонду. І також варто зазначити, що якщо з вами допомагає якась особа, або там рідні, або там знайомі, це не є підставою для відмови від ідентифікації. Це вам допомога для того, щоб ви її пройшли. Тому обов'язково зазначаєте необхідні для вас умови з самого початку. Це може бути просто довше зайняти по часу призначення вам відеоідентифікації, тому що там перекладача, перекладача жестової мови, зрозуміло, що таких працівників обмежена кількість, тому це може просто більше зайняти по часу. Переходимо до наступного питання. Як пройти ідентифікацію, якщо перебуваєте на тимчасово окупованій території? Саме болюче питання на сьогоднішній день, тому що дійсно достатньо велика кількість пенсіонерів досі перебувають на окупованій території. Тут є декілька варіантів. Головне, щоб у вас була доступ до інтернету, тому що якщо у вас немає зараз можливості виходити доступ до інтернету, на жаль, ви і не можете приїхати на, зараз на територію, неокуповану територію України, на жаль, ви прийти не зможете. А якщо у вас є доступ до інтернету, залишається два варіанти. Перший варіант – це що ви пройшли ідентифікацію на порталі Пенсійного фонду, зайшли через Дія-підпис. Другий варіант – це щоб ви подали заявку на відеоконференцію. Знову ж таки, які можуть бути такі, ну, лайфхаки, щоб це пройти, щоб вас взагалі впустили в цей портал Пенсійного фонду, дії, щоб ви могли скачати. Можете встановити ві пі ен, спробувати, щоб встановити, щоб показувало, що ви перебуваєте на території України. Це може допомогти вам пройти цю ідентифікацію. Але знову ж повторюся, це одне з самих болючих питань, тому що дуже багато проблем під час проходження ідентифікації, в багатьох це не виходить. Тому якщо у вас були також успішні якісь кейси з проходженням ідентифікації на окупованій території, можете з нами поділитися. Ми обов'язково в наступних трансляціях це питання висвітлимо і більш детально розкажемо, як це зручніше зробити. А також переходимо до останнього питання, яке в нас є. А що робити, якщо пенсійний фонд не відповідає на вашу заявку на відеоідентифікацію?
Це є порушення зі сторони Пенсійного фонду. Так само можете зателефонувати на гарячу лінію Пенсійного фонду або подати скаргу до Пенсійного фонду України. Скарги допомагають. У мене були позитивні кейси з цього питання. Так само, коли Пенсійний фонд не реагував на наші звернення, після цього, як подали скаргу, зателефонував працівник Пенсійного фонду і запропонував узгодити час та дату, коли можна це зробити. Тому, повторюсь, задавайте питання, пишіть, ми їх всі подивимося і за можливості дамо відповідь в завтрашній трансляції. З вами був Ольховський Олег Геннадійович. Дякую всім за увагу. Ну і сподіваюся, що ви всі вдало пройдете ідентифікацію, продовжуєте отримувати пенсію. Якщо якісь, на жаль, виникнуть проблеми, звертайтеся до нас, обов'язково з цим допоможемо вирішити це питання. Всім гарного дня!